Сьогодні у сесійній залі Кременчуцької міської ради відбулось сьоме пленарне засідання депутатів. На початку роботи сесії міський голова Віталій Малецький прокоментував сьогоднішні події з перекриттям руху на проспекті Свободи.
Я дуже хочу звернутися до всіх наших колег, до депутатів, до засобів масової інформації щодо роз'яснення людям причин відключення електроенергії. Перша причина – це агресія Російської Федерації, це знищення генерації, а також розподільчих систем, трансформаторних підстанцій, мереж, якими ця електроенергія по Україні передається. Друга причина – це аномальна спека, тому що внаслідок неї виходять з ладу трансформатори, ну, масло просто закипає інколи. І відбувається збільшення споживання електроенергії. Зважаючи на масований інформаційний вкид з боку Російської Федерації по всій Україні сьогодні щодо закликів перекрити рух на основних магістралях, вийшли на вулиці, в тому числі і в Кременчуці. Тому що це підхоплює пропаганда російська. І зараз намагається людей підбурити всіми цими історіями. Тому це, ну, вибачте, на жаль, спланована акція, яка підриває спроможність України боротися. І зараз вона в Запоріжжі, в Кременчуці, на Західній і таке інше. Тому, будь ласка, давайте бути єдиними.
З депутатським запитом на сесії виступила депутат Зінаїда Проценко.
22 гімназія була змушена з основного корпусу переїхати в свій додатковий корпус молодших класів. І тут за наявності чудового укриття, в якому можна безпосередньо проводити навчальний процес, у них повністю відсутній спортивний зал в цьому приміщенні. Але там поруч є можливість за наявності, звичайно, коштів відремонтувати, спроєктувати і зробити спортивний зал. Є таке прохання до колег підтримати виділення за можливості коштів для проєктування, розроблення проєктної документації для ремонту і придбання, зрозуміло, начиння для цього спортивного залу.
На пленарному засіданні сесії міський голова Віталій Малецький відзначив почесними грамотами кременчуцьких освітян за активну участь у роботі, спрямованій на захист обороноздатності України. Також народні обранці проголосували за нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Володимира Никифорова, доктора біологічних наук, професора кафедри екології, першого проректора Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Я дуже вдячний за високу нагороду. Насправді ми, наш заклад, університет, команда здобувачів освіти постійно співпрацює з містом. Ми завжди відкриті до співпраці, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо буде треба. Ну а безпосередньо, що стосується галузі екологічного виховання, екологічної освіти, природоохоронної діяльності, то у нас є кафедра фахівців, які давно працюють, в першу чергу роблять це для міста.
На порядок денний було винесено низку важливих проєктів рішень. Зокрема, вони стосувались питань освіти, фінансів, землекористування та обороноздатності. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.